Кожна квіточка навесні – це насолода. Блакитна брунера, дуже чарівна. Вітання всім з Харкова. Ми з України. Ми на своїй дачі. Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Що робимо в середині травня місяця? Які роботи в саду? Все сьогодні розкажу вам. Тиждень тому я помітила в наших ялівцях, звичайних казацьких, всередині їржу. Показувала вам, і обробляли ми препаратами їх від хвороб і водночас і від шкідників. Дивіться, зараз ось на цих гілочках нічого немає. Їржу я знешкодила, але однієї обробки недостатньо. Для того, щоб я була впевнена, що наші ялівці здорові, що їржу я знешкодила, треба провести ще хоча б одну, а краще дві обробки ялівців і водночас і обробляти і груші. Тому що і ялівці, і груші, вони хворіють на іржу. На ялівцях вона зимує, а на груші потім перелітає. Ось, друзі, приготувала препарати, щоб вам показати, якими я сьогодні саме буду обробляти наші ялівці. Препарати, якими я обробляла в попередньому відео, я вам обов'язково напишу. Це препарати тиждень тому обробляли ми ялівці, а сьогодні я буду обробляти ось саме такими препаратами. Дивіться, препарат Сальто, препарат твікс, сальто від хвороб, твікс від шкідників. Робимо обов'язково водночас і від хвороб, і від шкідників, тому що ми не знаємо, що там всередині трапляється. Навесні багато дуже шкідників, особливо коли волога погода, багато дощів, а потім одразу дуже спекотно. От нас сьогодні зранку, зараз 8 година, а вже 20 градусів. Дуже спекотно. Попередні дні було дуже холодно, тому обов'язково обробляємо від хвороб і від шкідників. Для того, щоб підтримати рослинку, можна водночас зробити бакову суміш і підживити. Підживлення можна зробити ось таким препаратом.
Плантатор 30-10-10. Або тими препаратами, якими я зазвичай користуюся. Мегафол, МС Крем, Рівал. Якщо хвойна рослина дуже уражена, а я бачила ялівці, які виглядали дуже негарно, їржі було дуже багато. Що ми робимо? Під корінь розчиняємо препарат ТОПСИН М і виливаємо під корінь. Або, якщо у вас немає такого препарата, можна під корінь вилити препарат фундазол. Це якщо рослини дуже сильно уражені, щоб знешкодити їржу і щоб проблеми такої не було. Якщо ми будемо все це робити, друзі, в нас в садочках, якщо зростають груші, груші будуть гарні. Не треба пропускати ось такі обробки. Коли побачили, і здається нам, що все, їржі немає. Ми не все можемо побачити, не всі процеси природні ми можемо прогнозувати. Тому завжди кажу, гарний сад – це сад не тільки доглянутий своїми руками, а де проводяться профілактичні регулярні обробки. Я коли починала доглядати за своїм садочком, і біопрепарати використовувала, і все таке інше, мені теж хотілося, щоб садок був природній, щоб ніякі хімікати я не використовувала. Але, друзі, з часом ти розумієш, що деякі хвороби, деякі шкідники ми не можемо знешкодити ось так, милом поприскати або водою змити, я кажу, там тлю. Ні, є саме їржа, її треба хімічними препаратами. Тоді рослинки будуть здорові, і ви зможете їх зберегти. Кожні 2 тижні обов'язково підживлюю хвойні рослини. І своєму садочку, і рослини, які ми вирощуємо, обов'язково підживлюю. Тоді вони виглядають дуже гарно, сильні, витривалі. І навіть коли якась хвороба нападе <laughs> або шкідники, то вони справляться, ну, звичайно, з моєю допомогою. Дивіться, друзі, ось в мене тут в моїй садовій аптечці ось є такі препарати. Smart Grow хвойні відновлення, дуже гарний препарат. МС Крем і Мегафол я вже використала в минулі обробки, тому не можу вам показати. Дивіться, Рівал дуже гарний теж. Тут не написано по хвої, але я використовую, мені дуже подобається. І ось такий у мене ще є Брексіл, теж підживлення по хвойним рослинам.
Сьогодні вам буду показувати в цьому відео всі препарати, якими я користуюся. Чому? Тому що в минулому році, коли ми були відсутні, виїжджали ми з Харкова, і в тій місцевості, де ми перебували, що я помітила, коли ми в магазини ходили і на ринку, на жаль, друзі, зараз мене будуть дивитися, знаю, в нас багато підписників з цієї місцевості, але, на жаль, дуже багато підробок. Тому ви часто пишете в коментарях під нашими відео, що ось цей препарат не працює, це марна трата грошей і все таке інше. Друзі, якщо препарати оригінальні, якщо ви їх купили в магазинах, в яких довіряєте продавцям, то все буде працювати. А якщо якісь невідомі препарати в якихось пакуваннях незрозумілих, а ще дуже дешеві, бо дешева рибка погана юшка, звертайте на це увагу. Це дуже важливо. Я не просто так зупинилася на цьому, тому що дуже багато скаржаться на те, що препарати не працюють. Не працюють саме по цій причині. Це чарівна троянда поезія. Неймовірно ніжна. Пахне, друзі, теж неймовірно. Пару слів і за обробки троянд. Може, вже вийшло відео, а може вийде. Більш так ретельно я розповідала про те, як троянди обробляти. Два слова скажу. Від хвороб, від борошнистої роси, від їржі препаратом Фрідом користуюся. Дуже мені подобається. Треба, щоб листячка вже було на трояндах. Від шкідників, від кліщів, які досаждають, сосущих, гризущих. Ну, багато, багато, багато знешкоджує шкідників. Це препарат фараон. Дивіться, бакову суміш робимо. Якщо дивимося, мало пагонів на трояндах, обов'язково в бакову суміш додаємо препарат плантатор 30-10-10 формула. Підживлюємо, щоб підтримати трояндочку, щоб вона більше пагонів дала, щоб в неї сили були. Потрошку відновлюється наш газон і зростають бур'яни. Ми користуємося препаратом цукрон, дуже нам подобається, гарно працює. Ось будь-які бур'яни знешкоджує. Треба, щоб ось так відросла десь сантиметрів, щоб була 10 травичка газонна. І можна обробляти з оприскувача по газону ось таким препаратом. Оприскувач розчиняєте і оприскуєте весь газон. Не боїтеся. Ми спочатку теж боялися, думали, що і газонна трава згорить, але нічого, вони на газонну траву не діють, ці препарати, а діють саме на дводольні рослини, на бур'яни.
Після кожної стрижки, ось саме зараз вже травень місяць, буду користуватися кожного разу. Вже ми один раз підживлювали. Ось саме таким препаратом з формулою 20-20-20. Можна будь-яким, не таким, як я от показую вам, а будь-яким препаратом для підживлення квітів, винограду, будь-чого, щоб формула була 20-20-20. Будь-який такий препарат, він годиться для підживлення газонної трави теж. Тиждень тому ми обробили наші доріжки гербіцидами, якими користуємося ми. Зазвичай двома. Або ось таким, вже, бачите, пустий флакончик використали федерал, або антибур'ян. Дія однакова, буває, що купили цей, а цього немає. Ну, завжди, щоб в нас був запас. Купляємо, тому що приїхали багато бур'янів. В минулому році, хто бачив, як ми приїхали восени в наш садочок, <laughs> друзі, бур'яни були, ну, ось такі завишки, вище мене. Ми зайшли тут ліс, ліс, ліс. А за тиждень десь до нашого приїзду була сусідка. І ми її просили, щоб вона перелізла через паркан, щоб вона подивилася, чи все ціле, що в нас тут. Так вона зайшла <laughs> сюди і каже: ой, мені здається, ви до ладу не доведете. Тут, ну, жах був. Все таке росло, якісь там пагони, дерева, якісь поросль була. Нічого, друзі, потрошку, потрошку, багато ще. Так от на зовнішній вигляд здається, що все дуже так охайно. Ну, трошки там підстригли барбариси, ялівці підстригли, там огорожу підстригли. Начебто все охайне. А коли я підходжу до своїх квітників, а особливо до городу, друзі, за серце хапаюся, тому що роботи багато, а ще мало часу ми тут знаходимося. Нема такого, щоб ми приїхали і щоб 2, 3, 4 дні, щоб ми зранку до пізньої ночі, щоб ми тут робили, щось прибирали, бур'яни повидирали. Ось, друзі, саме на доріжках ми користуємося гербіцидами, тому що це дуже економить наш час. Доріжки в нас з плітняка, бо будуть запитання, в нас є окреме відео. Ми давно знімали, ще, мабуть, роки два або три, два назад, як Розказували, як Вадик тут сам ці дорожки робив. Вони в нас не на цементі, вони на піщаній подушці, так?
Так.
Так. Ну, кому цікаво, подивитися. Доріжки, бачите, витримали, ну, бур'яну багато. Що ще дуже багато на доріжках. В нас на доріжках це є і на газону. На газоні таке буває. В квітниках, під чорною агротканиною такого не буває. Що це таке, друзі? Це мурахи, ось дивіться. Ось можна побачити. Чим я користуюся? Двома препаратами. Ось такий препарат використовуємо топ стоп для боротьби з мурахами. Або ще гарний препарат брос. Він є теж від мурах. А брос коштовніший, цей трохи дешевший, тому коли який використовуємо. І цей гарно працює, і брос дуже гарно працює. Ще які в мене препарати в моїй аптечці. Слимаки. В нас в садочку їх немає. Я використовую там, де рослинки в нас для продажу. Тому що в тому місці, де в нас знаходяться рослинки, там більш важкий ґрунт, ніж в нас. В нас супіщана почва, і в нашому садочку я ніколи слимаків не бачила. В нас дуже гарно зростають і хости. В нас будь-які рослини я ніколи не бачила, щоб вони ушкоджувалися слимаками. Але все одно на всяк випадок в мене ось такий препарат від слимаків є. Дуже гарний. Цей препарат використовують наші друзі. Ось в них дуже багато і хости, і інших рослин, які дуже люблять слимаки. Тому, в кого така проблема є, ось використовуйте такий препарат. Може, хто будь-якими іншими препаратами користується, будь ласка, напишіть в коментарях відео, і нам буде корисно ваш досвід почути, особливо, якщо дуже гарно вони працюють. І будь-яким іншим глядачам теж дуже цікаво буде, чим користуються глядачі і підписники нашого каналу. До речі, друзі, якщо вам подобається наше відео, ставте нам вподобайки. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про наші нові відео. Ділимося з вами досвідом. Нам хочеться, щоб ваші садочки були здорові, щоб вони були охайні, щоб доглянуті, щоб, знаєте що, щоб у вас завжди була можливість доглядати за садочками. Час був, настрій був, натхнення було.
Ще сьогодні буду продовжувати стрижки і чагарники, які ще не встигла підстригти. Барбариси, пухиріплідники, дерени, хвойні продовжуємо стригти. Після стрижки можна підживлювати будь-якими моїми улюбленими препаратами. Мегафол, Емсікрем, Ревал, плантатор. Всі ці препарати допоможуть рослинкам якомога швидше відновитися. Ще, друзі. Як тільки всі дерева в вашому садочку, плодові дерева відквітнуть, ось такими препаратами я буду їх обробляти. Магнікур і проклейм від хвороб і від шкідників. Після квітіння. Відквітли і обробляємо. Далі, друзі, якщо вас не було в своєму садочку минулому році і навіть ось ви тільки-но приїхали до свого садочку. Бо в нас, українців, ось такі часи. Багато хто не може потрапити до своїх садочків, а коли потрапляє, не знає, що робити. Дуже гарні препарати, які дуже гарно спрацювали. Дивіться, друзі наші не були в своєму садочку, використали такі препарати, дуже гарно побачили дуже гарний результат. Препарат БіоШок і ТОПСИН М. Це фунгіциди, бактерициди. Робимо бакову суміш, обробляємо все, що бачимо, хвойні, плодові, все-все-все. І дивимося на їх дію. Дуже гарний результат, дуже швидко відновлюються рослини. Це, знаєте, які препарати? Це як реанімація, от як швидка допомога. От ви приїхали і реанімацію зробили своєму садочку. Бо це дуже важливо. Ось, запам'ятайте, ось такі препарати. БіоШок і ТОПСИН М. Вони діючі, сильні, гарні. Ще, друзі, дуже часто я спробую якісь препарати, щоб потім вам порадити. Ось саме один препарат я зараз спробую на таких хвойних рослинках, які дуже погано виходили з зими. Це препарат Ізабіон. Коли Побачу, як він працює, тоді вам розкажу, чи сподобався, чи дуже швидко він відновлює рослини. Ну, це саме так, як ми, коли прискорювали зростання наших хвойних рослин, ось дивіться, які вони гарнюнькі. Навіть після стрижки тиждень тому ми тут огорожу цю підрівняли, бачите, спірея яка гарнюня. Вони вже такі дуже пухнасті. Так ось, спробувала спочатку сама, потім вам порадила. Дивіться, які гарні результати. Кому цікаво, подивіться. Хто хоче, щоб хвойні рослини якомога швидше зросли, можна використати наш досвід. Друзі, бажаємо, щоб ваші садочки квітли, щоб вони мали якусь родзинку, щоб вони були яскраві, здорові. Україні бажаємо перемоги, а ми з вами дуже скоро, бо ми над цим працюємо. Зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!